Ім'я Домко має давнє коріння в Україні. Найдавніше зафіксоване іменування кріпака Дамкотамас датоване тисяча шістсот п'ятим роком і виявлено в селі Тересва, Белей двісті чотири. Цікаво, що існує також згадка про ім'я Домка у записах з міста Трієст чотирнадцятого століття, Мерк чотириста п'ятдесят три. Іменування Домко Лук'яненко двічі зустрічається серед козаків Ніжинського полку у тисяча шістсот сорок дев'ятому році чотириста сімдесят один, а також один раз, ВАК тридцять два. Це ім'я стало основою для утворення патронімів. Наприклад, у тисяча п'ятсот вісімдесят один році зафіксовано Домковіц, Архуз два один п'ятдесят дев'ять, а в тисяча шістсот дев'яносто дев'ятому році в записах згадується кріпак Домковіц Васил Вселів. Ворота Максаї п'ятсот дев'яносто шість, ім'я Домко також відоме серед болгар, сербів, хорватів та поляків, Ільчев сто сімдесят дев'ять, вісімдесят, ім чотириста вісімдесят, сно один три п'ятсот один п'ятсот сім та інших слов'янських народів. Перший складник імені, очевидно, пов'язаний зі слов'янськими іменами, такими як Домажир, Домостой, Доморад, Домослав, скороченими до Дом. Схожі на Домко імена: Добко, Дойко, Томко, Божко, Бойко, Войко, Голко, Дайко, Данко, Денко, Домак, Доман, Мойко, Ротко, Рожко, Собко, Ходко.